Друзі, сьогодні директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна Сергій Миколайович Росляков розповідає про нашого ювіляра-земляка. А саме, будь ласка.
А саме вчора виповнилось рівно 70 років нашому колезі, нашому земляку Володимиру Бахтову, художнику, якого багато хто знає по виставках, по акціях, які він проводив протягом багатьох років. Взагалі 70 років – це такий час, коли можна підводити певні ітоги діяльності. Що стосується Володимира Бахтова, то він людина, яка зробила в своєму житті, творчому житті, а може і не лише творчому, багато проривів. Я би хотів би на 5 проривах його зупинитися. Ну, перший прорив був, коли в 1984 році він першим з миколаївців отримав міжнародну нагороду. Миколаївських художників, я маю на увазі, звісно. І ця нагорода була срібною медаллю за роботу графічну на виставці графіки у Парижі. І це була неабияка подія для міста, для нього особисто також, звісно.
Ну і для міста теж.
Але і для міста, і для спілки нашої, тому що дійсно це була міжнародна нагорода, 84 рік, йому 30 років. Він, можна сказати, починає свою головну діяльність творчу. І Бахтов насамперед, взагалі слід сказати, що він майбутнім не цікавився ніколи. Сучасне його також, ну, цікавить, але у творчості він, скоріш за все, залишився в капсулі часу минулого. І він дійсно, може, якщо буддійська релігія трактує все вірно, то може він колись і був або елліном, або римлянином, або кімерійцем, або скіфом, тому що він перебуває там, в цьому світі. І ця капсула відображається на його творах, тому що кожен його графічний твір або живописний, вони Свого роду також окремі капсули. І вони простір навколо себе загортають до себе, до минулого. Ну, якщо ви будете уважно дивитися на його твори, ви це відчуєте обов'язково. Навіть по назвах його робіт, серії робіт або окремих робіт можна пригадати там спогади про цивілізацію або вітри Кімерії. Це все минуле. І ось це минуле його не відпускає і вже не відпустить ніколи. Він буде і далі працювати, а він ще буде багато працювати, я впевнений. Це також його певний прорив, тому що такого ми не можемо спостерігати ні у кого з художників. Я не знаю інших художників, які були так цілковито занурились у капсулу того часу. Він начебто розуміє все і може за допомогою каменю або керамічного якогось фрагмента показати той час. Навіть не показує людей, а через матеріальні речі. Це дуже важко, але він це може. Потім він опанував, взагалі він графік, ми знаємо, да? Він опанував живопис за допомогою холодної енкаустики. Складна технологія, і вона була ще відома в стародавні часи, можливо, хоча, скоріше за все, ні. Але сьогодні у нього є не дуже багато, але настільки чудові твори живописні за допомогою цієї дуже рідкісної техніки холодної енкаустики, там, де не олія, а воск виступає як зв'язуючий елемент для пігментів. Це прорив дійсно був також, я гадаю, для нього дуже великий. Потім він звертається, також ще один прорив, коли він намагається реконструювати в нашому житті ось той світ, де він знаходиться у капсулі часу. І він брав, багато було у нього реконструкцій в Ольвії, він назвав це геліографіті, тобто малювання, рисування вогнем. Він приходив на місце, наприклад, храму, там Аполлона або Зевса, і там за допомогою смолоскіпа, піднятого на певну висоту, він окреслював контури храма або іншого об'єкту. І це на плівку, фотоплівку фіксувалося. І у нього була багато у нього таких реконструкцій було в Ольвії. Були реконструкції з людьми, з археологами, де він Начебто в цю капсулу заштовхав людей, і вони там знаходяться. Наприклад, у глині сидять вони. І це також дуже цікавий прорив, який, ну, його інколи називали там лендартом, але це не дуже вірно. Хоча у нього був і лендарт там, у Тарутіна. Потім він робить прорив, коли будує власний будинок від нуля до даху. Власний будинок у Тарутіна, потім там вулицю цю назовуть вулиця Геродота. До речі, він проілюстрував Геродота історію. І цей будинок, ну, це також витвір мистецтва. Ну, треба бачити, ну, хтось був, хто не був. Раджу, якщо буде можливість, приїхати до Тарутіна, там подивитися. Такого ніхто з художників не робив. Він один такий. Ось все, що я перелічив. І зараз я тримаю, бачите, в руках «Скіфська Одіссея» Ліни Костенко. Це поема, яка написана була Ліною Костенко за там, археологічними знахідками, де знайшли човен з кістяком людини стародавнього грека 6 сторіччя до нової ери. І вона написала баладу, таку поему «Балада» вона її назвала, де розповідає про, ну, як цей грек по Борисфену, нашому Дніпру, їде, бачить скіфів, бачить там греків, що відбувається. І для ілюстрації книжка вийшла у 2020 році, ось тут в Либіді, видавництво таке є в Києві, Либідь. І ми бачимо, що Ліна Костенко «Одіссея», поема «Балада» і художник Володимир Бахтов. Тому що кожна сторінка, кожен аркушик, він має ілюстрації, які зроблені були Володимиром Бахтовим протягом, ну, творчого, довгого, тривалого життя. І я скажу вам так, що Ліна Костенко, безумовно, геніальна поетеса. Тут важко, тут, гадаю, що зі мною ніхто не буде сперечатися. Проте, я хочу сказати, що ілюстрації Бахтова, вони настільки органічні, вони настільки в рівень з поезією стоять Ліни Костенка, ну тут вони, можна сказати, знайшли один одного. І, ну, якщо Ліна Костенко геніальна, то і ілюстрації паралельно. Дійсно, для цієї книжки важко щось вигадати краще, тому що тут і Маленькі, великі страничні або аркушеві ілюстрації. На кожній, можна сказати, сторінці цієї книжки. Ось це також такого у нас ніхто ще не робив, ніхто не підіймався до рівня слова на рівні графіки, ну, зображення, так краще сказати, на рівні зображення.
Тобто поєдналось мистецтво слова, поєдналось мистецтво живопису, і все це зробило такий справжній шедевр.
Ось це. Да. Це шедевр, дійсно. Я вважаю, що ця книжка є певним друкарським шедевром. Певною мірою ця книжка може вважатися навіть сакральною, тому що вона несе якийсь такий надзвичайно чудовий якийсь рівень, який повертає нас в наше минуле, а без минулого не буде майбутнього. Тому, може я був і не правий, що він, Володимир, не цікавиться майбутнім. Може, він через ось цю звернення до минулого він намагається побачити, що у нас попереду. Може так буде. Це дійсно взяти у нього інтерв'ю дуже цікаво було. Бо людина він дуже глибока, дуже змістовна, дуже талановита. І я хочу побажати йому подальшої творчості, тому що кожен, за що він не брався, починаючи з гравюр, починаючи там, не знаю, з живопису, закінчуючи будівництвом вдома, реконструкціями, намаганням донести до нас, до людей, що сьогодні мешкають тут, на нашій землі, що люди до нас жили, вони були також дуже змістовні, вони були дуже розумні, вони були і вони нам залишили спадщину, певно. Тому що ми мешкаємо на цій землі, ми знаємо, що тут було, ми знаємо, що, ну, знаємо зараз з нашим просвітництвом не все гаразд, на жаль. І ми не все знаємо, і молодь не все знає. Дуже я хочу констатувати, що дуже багато чого не знає. Тому саме і роль таких художників, як Ліна Костенко, таких художників, як Володимир Бахтов, вони будуть зростати.
Вони нам потрібні.
Будемо сподіватися, і я впевнена, що інтерв'ю з майстром у нас попереду, а минуле, майбутнє – це такі гіганти, а між ними пролягає наше сьогодення. І саме сьогодні в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна відкрито виставку Бахтова, тож ви маєте можливість прийти і доторкнутися до цього дивовижного світу, а заодно і почитати цю книгу.